Місто Миколаїв протягом війни працює з багатьма міжнародними фондами, в тому числі координацію діяльності цих фондів здійснює Головне управління комісара в справах ООН в Україні і в Європі в цілому, і в світі. Ми неодноразово з ними зустрічаємося, обговорюємо всі програми, які задіяні. У двадцять другому році ми з ними співпрацювали по програмі продовольчого забезпечення населення, і де було відпрацьовано багато угод, де постачалися продукти. Ми всі згадуємо, як видавали ми рис, велику кількість, олію, набори і так далі. Тобто для забезпечення продовольчої потреби містянам. Зараз вони переходять на інший, скажімо так, шлях видачі гуманітарної допомоги. Вони відходять від продовольчих наборів і підписаний з нами договір про надання фінансової допомоги людям. Працювали вони у супровіді працівників соціального захисту населення, Департаменту соціального захисту населення міста Миколаєва. В наших чотирьох терцентрах за адресами містяни їх могли бачити, на сайтах ми розміщували. Зареєструвалося станом на сьогодні, вони припинили реєстрацію, зареєструвалося вісім тисяч домогосподарств, це близько двадцяти чотирьох тисяч людей, які зможуть протягом чотирьох місяців отримувати півтори тисячі на забезпечення продовольчих потреб. Ці кошти почнуть виплачувати з листопада місяця, і сума складає близько тридцяти шести мільйонів гривень на один місяць. На чотири ми можемо помножити, і це десь близько сто двадцяти — сто тридцяти мільйонів гривень містяни отримують як допомогу в листопаді, грудні, січні, лютому місяці наступного року.